Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся. Сьогодні у нас з вами рубрика High Price, в якій я ділюся з вами тією ціною, яку довелося заплатити за той чи інший успіх. Я збирала питання, які мені задавали останні декілька років стосовно позиції СЕО. Також дуже чекаю на ваші питання в коментарях для того, щоб записати потім другу серію цього серіалу. Можливо, деякі відповіді вас шокують, але я би хотіла показати все без прикрас.
Чому ти погодилась на цю роботу?
<laughs> Якщо дивитися на це зараз, це був такий, знаєш, легкий авантюризм. Я ніколи не була СЕО до цього, і для власників компанії, гадаю, це теж був такий неабиякий ризик. Я тоді була консультантом, тренером, мала свою невеличку команду, вісім людей, три-чотири воркшопи на тиждень, декілька консультацій. Тобто в той час в мене було все ок. Єдине, що мене бентежило, що коли ти керуєш людьми, яких ти сам обирав за цінностями, які зацікавлені в розвитку, в якісній роботі, дуже свідомі, ініціативні, тобі не треба мати такий весь арсенал менеджерських навичок. І вже на той час я як півроку завершила своє навчання на ем бі ей, вже встигла зрозуміти, що більшість того, чому я там навчилася, я зараз не використовую, бо просто не треба, команда в мене свідома. Коли мені запропонували цю роботу, це було зовсім неочікувано, бо я прийшла на зустріч, бо була впевнена, що ми будемо обговорювати, обговорювати навчання менеджерів. Я отримала запрошення очолити компанію, провести її трансформацію. Тобто знання для всього цього в мене були. Але чим більше знань, тим більше невпевненості, бо ти розумієш, скільки всього ти ще не знаєш.
Взагалі-то я швидко приймаю рішення, перебираючи подумки декілька варіантів, але того дня, я пам'ятаю, я зателефонувала чоловіку і сказала про це. І сказала, що це прям челендж. І я не впевнена, що я зможу, на що отримала, точно зможеш, не може бути інакше. Розумієте, тут була ще одна дилема, чи, яка була більш глобальніша. Якщо я, як консультант з лідерства, не впораюсь з позицією СЕО, то хто ж мені потім повірить, чому, що я можу цьому навчити? Тоді тренінг-центр треба закривати і переїздити в інше місце, а краще в країну. Тим більше, хто буде піклуватися про сам центр? Туди треба наймати операційного директора, щоб керував усім. А краще, напевно, за мене ніхто це не зробить. Тобто вибір погоджуватися на пропозицію або ні був трошки більше глобальніший, не просто стати СЕО.
Що тобі допомагає найбільше?
Так, я така людина, яка бачить мету, не бачить перепон. Найбільше мені допомагає, коли я бачу, що виходить як слід. Це мотивує мене на подальше досягнення. Коли я все-таки втомлююсь бігти, а я втомлююсь, як і всі живі люди, мені допомагає перемикання. Я люблю готувати, в'язати, я дуже люблю читати. Люблю відпочивати з дітьми, мати з ними нове враження, відвідувати нові місця. Інколи просто ввечері дивлюсь якийсь фантастичний серіал з келихом вина. Це мені допомагає переключитися та слідкувати за своїм цим ресурсним станом. Мене дуже драйвять успіхи своїх менеджерів та як вони трансформуються. Я ще, а ще мені класно допомагає написання книги, де я можу, можу вигрузити всі свої думки, переконання, а, такий, знаєте, особистісний щоденник менеджерського шляху.
Що ти робиш, коли проблем купа?
Я інколи шуткую, що в бізнесі не дня без факапу. Просто є маленькі проблемки, є великі. За свої п'ять років СЕО я звикла не впадати в паніку, бо саме від мене топ-менеджер чекають зваженого раціонального рішення, хоч і я досить емоційна, я будую свої стосунки з ними на відвертості. Якщо щось не так, я говорю їм про це. Я не замовчую, не накопичую, але й при цьому зла не тримаю. Сказала і перегорнула сторінку. Якщо рішення зразу не прийшло, я беру паузу, розкладаю на складові, їх вплив на дохід, на репутацію компанії, я додаю вплив на якість продукту, відносини з клієнтами, колегами, моделюю подумки ситуацію в розрізі, а що, якщо ми зробимо так. Так, я обираю найвигідніший варіант або варіант мінімальних втрат. Буває, що перший, на перший підхід рішення так і не знайшлося, ну, не знайшлося, тоді я просто відкладаю. Потім, правда, можу прокинутися вночі з готовим рішенням. Але я завжди його записую, бо на завтра я вже можу не згадати. Часто використовую колегіальний підхід, коли ми всі генеруємо ідеї, обговорюємо. Тим не менш, остаточне рішення за мною, і цю відповідальність мені делегувати нікому.
Чи хотіла ти все кинути?
Перші три місяці були просто жахливі. По-перше, все нове. Новий домен розробки, нові люди, нові терміни. Хоча я і до цього працювала в ай ті, але технологічний стек був геть іншим. Згадую, як в мене в перший місяць був нотатничок, який я записувала всі незрозумілі мені слова, потім гуглила їх та намагалася скласти докупи картину. На щастя, перші місяці я могла придивлятися до людей, до топ-менеджерів, я дивилася на їх mindset, на їх сприйняття тієї реальності бізнесу, яка була на той час. Компанія працювала, клієнти не страждали, було все ок. Досить швидко я зрозуміла, що ті, хто піде зі мною у зміни, а є ті, хто не зможе змінитися. На представленні мене як СЕО питання з залу було таке, чи надовго я планую тут затриматися. Пам'ятаю своє відчуття і думки тоді. Думаю, боже, як же мене хоче тут команда ця бачити як керівника. Зараз я розумію, що це говорив страх. Страх за своє місце, страх за втрату роботи, позиції. Їм було незрозуміло, вони бачили таку білявку в костюмі, яка жодного дня не працювала в цій компанії, і презентацію змін, без яких вони і так добре працювали, в них все було добре. Це був такий пасивний колективний супротив. Але я думаю, що вони просто тоді думали та й говорили мені, що все, що я пропоную, вони вже пробували, і з цього нічого доброго не вийшло. Я така попорікаюся та й піду. В ті перші місяці я приходила додому і думала, боже, що я роблю? Як мені все це опанувати? Чи не замахнулася я на те, що не зможу зробити? Звісно, цього ніхто не чув, і на роботі я транслювала впевнену поведінку. У мене є така риса, знаєте, називається досягаторство. Я дуже і дуже влучно цією рисою користуються мої родичі. Якщо мені сказати, що я щось не можу зробити, то я буду прикладати ще більше зусиль, щоб це зробити. Тому, напевно, своїм успіхом мені потрібно завдячувати саме тим людям, хто в перші місяці мені говорили, нічого не вийде. Більшість з них пішла з компанії протягом наступного року. А, мені майже нікого не прийшлося звільняти, вони просто не стягували той темп роботи, яку ми почали робити. Не знайшли собі місця в новій команді.
Який в тебе баланс роботи та життя?
Ой, це дуже складне питання, чесно. Бо я й до позиції СЕО була трудоголіком, навіть маючи родину, двох дітей, я багато працювалася і вчилася, частіше одночасно все це. При цьому мене виховали так, що вдома повинна бути їжа наготовлення, випечені смаколики, прибраний дім. Мій комфортний баланс десь вісімдесят на двадцять, бо робота для мене важлива, як для СЕО, як консультанта, як тренера, як автора. двадцять відсотків мені вистачає, щоб відновлюватися. Мені ніколи не буває нудно. Я просто, напевно, не вмію відпочивати. Коли я йду у відпустку, я маю список справ, що я хочу зробити. Коли ми їдемо подорожувати, я теж маю такий список, що я буду робити ввечері, коли мої будуть відпочивати. Це може бути хендмейд, читання або опанування якогось нового інструменту. В останній раз це був фотошоп і відеоредактор, наприклад.
Але я хочу зазначити, що я достатньо уважно спостерігаю за своїм ресурсним станом. Якщо в мене настає, назвемо це так, хандра, коли я можу робити тільки рутинні справи, я розумію, що треба мені зробити день без справ. Це може бути наступний день, якщо немає нічого термінового, або там через день. В цей день я буквально нічого не роблю. Я лежу, дивлюся фільми, завжди передивляюсь щось знайоме, або «Володар перснів», або «Зоряні війни», їм морозиво. Це, до речі, мій головний продуктовий антистрес. В цей день я не гризу себе, що я нічого не роблю. Я відступаю від свого фундаментального принципу, що сьогодні я повинна бути краще, ніж вчора. Загалом ввечері або зранку я вже встаю. Таке в мене відбувається два-три рази на рік, то я ж вважаю, що це така розплата за мою продуктивність.
Ти жалкуєш?
Ні, не жалкую. За цей час, за цей час я виросла як особистість, змінила свій чорно-білий світ досягатора на кольоровий, де програш – це не завжди погано. Так, в деяких моментах я зачерствіла. Людяність в бізнесі – це не найкраща риса. Є приємні моменти, коли ми зробили класний продукт, він приносить користь людям, команда в захваті сама без себе. А є досить неприємне звільнення. Нещодавно я нарахувала, що десь за весь свій час роботи в ай ті, не тільки на позиції СЕО, я звільнила там більше ста людей. Від цього, якщо чесно, стає трохи моторошно, навіть попри те, що людяність – це не моя сильна сторона. Я кожного разу думаю, як він або вона буде кормити свою родину, як знайде нову роботу на цей час. Це, звісно, вплива-, не впливає на моє остаточне рішення, але й гастро-, гарного настрою не додає. Я стала більш вимоглива до себе, до людей, які зі мною працюють, стосовно їх менеджерських навичок, відповідальності і їх постійного особистісного розвитку.
Зробила б ти цей вибір сьогодні?
Якщо б я тоді знала, через що доведеться пройти, не знаю, настільки я тоді в себе точно не вірила. Зараз, вже маючи за плечима досвід, я б точно задавала інші питання на співбесіді. Мої очікування від комунікації з власником справдились, але я знаю купу прикладів інших компаній, коли така гармонія зовсім не виникла. І тут, якщо не спробуєш, не знаєш. Зараз мені, напевно, вже нічого не лякає, бо за ці п'ять років, а вони були непрості, ковід, потім війна. Ті виклики, які виникали за ці п'ять років, можливо, бо вистачило на все СЕО життя. Але вже маємо те, що маємо, ми вистояли як компанія, ми вистоїмо як країна. Зараз я на те питання, чи недовго би я в компанії, навіть би не звернула уваги. Я би просто йшла і впроваджувала зміни більш рішуче.
Що тебе більше всього дратує?
О, тут не буде багато пунктів. Я живу в парадігмі «сказав, зробив». Неважливо, на якому рівні відбувається прийняття рішень. Якщо, якщо хтось говорить, що я зроблю, або я говорю, що зроблю, і при цьому мені не важливо, як це буде, це точно буде зроблено. Тому більш за все мене дратує відповідальність, безвідповідальність і от цей пофігізм. Звісно, що бувають моменти, коли не можна щось зробити в строк, тоді треба прийти заздалегідь, сказати про це, погодити новий дедлайн і дотримуватися його. Якщо я вже бачу, що в якогось менеджера це відбувається періодично, тоді я говорю з ним про це, щоб не було спекуляцій. Ще одне, напевно, це от пофігізм. В мене є в команді топ-менеджери такі не затримуються, бо в них багато повноважень, вони володіють бюджетами своїх команд, відділів, вони мають важелів змінювати вплив, багато чого, вони достатньо незалежні. І якщо при цьому всьому вони безініціативні і команда зростає як безхатьки, то я попрошу їх на вихід.
Як ти не сходиш з розуму?
Я вмію себе слухати. Звучить так собі, але я дуже відповідальна людина, і коли я щось не роблю, воно мене так муляє. Я використовую свою систему таку self-management, вона складена з декількох відомих підходів, ніякої магії. По-перше, я всю креативну роботу зроблю зранку. Тобто на початку робочого дня виділяю дві години, генерую ідею, створюю концепцію, розробляю стратегії. Потім починається така нарадна рутина, в мене багато мітингів, п'ять-вісім в день, інколи навіть більше. Після нарад в мене залишаються ще задачі на approve або на рев'ю. В кінці дня я планую свій наступний день. Так, я встигаю і креативно пропрацювати, основні обов'язки виконати, і мати актуальний справ в компанії, стан справ. А навіть якщо після цього я більше нічого робити не буду, вже день не змарнувався. Не зійти з розуму мені допомагає дисципліна. Я роблю собі денні плани завдань, я не пересуваю дедлайни майже ніколи. Ще в мене фотографічна пам'ять, я швидко запам'ятовую, це дійсно допомагає мені не забувати деталі.
Яка ж все-таки ціна роботи СЕО?
Ти собі не належиш. Бо проблеми виникають не за розкладом. Коли я тільки стала СЕО, мої знайомі з попередньої компанії думали, що я то й роблю, що п'ю каву і приймаю відвідувачів. Боже, якби ж це так було? Я не можу вимкнути телефон, не відповідати на повідомлення, якщо мене тегнули в чаті. Так, можливо, я такий нетиповий СЕО, і в мене достатньо багато операційної діяльності, але це мені дозволяє бути в контексті, всередині процесу. Коли виникають тертя або проблеми, я розумію, хто, чого і як. На мене лежить відповідальність за всю компанію і за те, щоб мої фахівці своєчасно мали змогу кормити свої родини, щоб були нові проєкти, щоб була стратегія розвитку, впровадження новітніх технологій. Очікується, що ти, як керманич, знаєш, куди йти, а ти не завжди знаєш. Ти постійно обираєш із варіантів. Тому я будую дерево рішень. Таке, я не планую лінійно. По всім можливим випадкам в мене є екшн-план, коли з'являються нові можливості, я добудовую гілки в цьому дереві. І це мені дозволяє тримати в полі зору так як позитивні е, ісходи, так і негативні шляхи.
Немає ніякої гарантії, що твій вибір правильний і що ти не заведеш компанію на рифи. Вночі, коли в мене безсоння буває, я інколи думаю про те, як можна було би вчинити інакше. Часто згадую месників і доктора Стренджа і його розрахунок ймовірності подій для Айронмена і їх всесвіту. Я думаю, що ми там, де ми повинні бути, і треба робити свою роботу якісно, попри все. Дякую вам, що були зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському та іншому напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото, відео, звіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Буду дуже рада коментарям, якщо ви зі мною не згодні або хочете подискутувати, пишіть питання, які би ви хотіли почути про СЕО. До зустрічі!